Доброго дня, діти! Я рада зустріти вас знову в нашій творчій майстерні. І сьогодні давайте дізнаємося більше про взуття. Очі розбігаються, коли заходиш до крамниці взуття, яскраві кольори та розмаїття матеріалів. Взуття з'явилося набагато пізніше від одягу. Давайте подивимося, яке взуття носили наші предки. Найстародавньому взуттю майже десять тисяч років. Це стародавні личаки. Ось так вони виглядали. А от у стародавньому Єгипті взуття вже носили масово. Це було сандалії з папірусу або шкіри. На території сучасної України було поширено виготовлення личаків та постолів. Личаки виготовляли з лози або кори, постоли робили з цілого шматка коров'ячої або свинячої шкіри. Постоли були поширені в Україні до початку двадцятого століття. Плинув час, і взуття змінювалося. З'являються нові види взуття. Їх виготовлення вимагає спеціальних знань та навичок, що спричиняє виникнення професії чоботаря. Тож сьогодні в нашій майстерні я пропоную вам всім стати чоботарями і створити з паперу свою пару взуття – яскраві черевички. Для роботи нам знадобиться чотири квадрати будь-якого кольору, бажано двосторонній. Починаємо працювати. Беремо квадрат, складаємо так його, щоб утворився трикутник. Загинаємо кути справа та зліва наверх, ось таким чином. Перевертаємо і загинаємо кути знову справа і зліва. Кути, які ми з вами загнули, ми розкриваємо, беремо одним пальцем і надавлюємо, утворюючи кишені. Ось так, подивіться. Верхній кут ми загинаємо два рази. Ззаді два кути ми з'єднуємо разом. І ви вже можете бачити, що у нас з вами вийшов перед нашого черевичка. Ось така краса у нас з вами вийшла. Прийшов час зробити другу частину нашого черевичка. Знову складаємо квадрат так, щоб утворився трикутник. Потім розкриваємо його і складаємо його навпіл з однієї сторони та з іншої. Розкриваємо квадрат і один кут загинаємо до центру квадрата. Ще раз загинаємо до лінії згину.
Перевертаємо, загинаємо правий та лівий кут наверх. Знову перевертаємо, і у нас з вами утворилася велика кишеня. Загинаємо кути справа та зліва, ось таким чином. Розкриваємо кути і завертаємо їх в великій кишені. Кишеню піднімаємо і загинаємо кути справа та зліва. І ми вже бачимо з вами, що у нас утворився підбор. Перевертаємо, розрівнюємо і складаємо дві частини разом. Діти, подивіться, який черевичок ми з вами сконструювали. Переглянувши відео ще раз, ви зробите пару своєму черевичку. Такі яскраві черевички ви можете сконструювати власноруч. Черевички бувають різного кольору, і їх можна прикрасити. Я чекаю фото ваших робіт, а сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Дякую за увагу!